Сьогодні з нами під'їхала громадська організація «Авто Євро Сила» з інших областей. Ще під'їжджають учасники наші з міста Рівного та області. Взяли з собою ті запчастини, які поламалися під час руху по даним дорогам. Ну, тобто не по дорогах, а по напрямках, бо доріг в нас немає. Хочемо показати, що ми несемо колосальні збитки. Дороги в області як не було, так і немає. Її ремонт проводиться неякісно, робиться тільки вигляд, що їх, її ремонтують. Зазнаємо, я зазнав близько п'ятнадцяти тисяч убитку по автомобілю. І моя позиція така, що такого керівника треба відправляти у відставку.
Без коментарів.
А чому? Ну ви ж прийшли сюди, то як же ж без коментарів? Ви ж, у вас же ще якась певна позиція.
Та би так тут. Громадські люди.
Ми люди, які сто відсотків підтримуємо це, тому що в кожного є автомобілі, кожен
Їздимо, да.
А що, що саме підтримуєте?
акцію стосовно того, щоб був змінений керівник.
Квачука на місці немає. За що йому платиться зарплата, не зрозуміло. Тобто він переховується. Заступника так само немає. Є технолог, головний технолог, тобто інженер, вибачаюся, який не може надати документацію, чого вони ремонтують сердечками, треугольничками та іншими способами ями.
У нас дороги йдуть загального користування, які поза населеними пунктами, і там йде, ну, скажімо так, нормативні вимоги до них мають бути прямі лінії. Тобто допускаються і трикутники, і ромбики, і все має бути прямі лінії, і має бути обробка або компресором, або фрезою. Тобто всі це, все це прописано в нашій нормативній документації.
За що їм держава платить, за що ми їм платимо гроші, не зрозуміло.
Розкажіть, що ви робите? Навіщо це ви робите?
Щоб звернути увагу людей на те, що да, дан, дані професіонали не
Що даних осіб треба звільнити.
Ми висловлюємо свою думку, вони не прийшли і нічого нам не пояснили вже другий раз.
професіонали цього напрямку.
Знаходиться в Києві на балансовій комісії. У ДАК, нашому ДАКу, нашій вищестоячій організації.
Ми завершили біля облавтодора, тому що з даної організації ми не бачимо е, смислу там перебувати. Тому звертаємося в облдержадміністрацію з таким листом. Громадська організація, Всеукраїнська організація «Авто Євро Сила» в місті Рівне в особі її голови Левчика Руслана Васильовича звертається до вас з обуренням, великою стурбованістю та вимогою розглянути питання про відсторонення від обов'язків директора Д П Рівненський облавтодор Квачука Володимира Івановича.
Ми приймаємо ваше звернення, реєструємо і готуємо відповідь відповідно до чинного законодавства, яке зазначено в вашому зверненні.
Дякую. Дякую.
Кадрові рішення щодо призначення обласного керівника автодору призначає та організація, яка його призначила. Ми не е, призначаємо і не погоджуємо призначення.
Напевно, ми, ми стоїмо у когось, у когось поперек дороги, тому що наш автодор на сьогодні входить в п'ятерку найкращих в Україні. Практично по сусідах вже облавтодорів немає, вже вони практично банкрути. А ми ще твердо стоїмо на ногах, працюємо, працюємо в сусідніх областях. От це комусь і мішає. От я вважаю, це такі замовні акції проводять. З однієї сторони, вони правильно вимагають, щоб були великі карти, нормальні карти. Ну, звичайно, що так. А де кошти брати на великі карти, на великий ямковий ремонт? Ми виходимо з того, що маємо.